Ви знаєте, чому тільки, не тільки тому, що європейська економіка повинна, скажімо так, включати нових членів для того, щоб продовжувати жити, як будь-яке таке велике тіло економічне, да? Але й чому ще Україну вигідно прийняти до Європейського Союзу? Тому що, прийнявши Україну цинічно, Європа дуже швидко досягає цілого ряду кліматичних цілей. І за того, що наша деіндустріалізація, все ж по Паризькому, по Паризькій угоді з дев'яностого року рахується, рахується, да?
Угу, угу.
Наша деіндустріалізація е, самостійна та ще й за зараз е, в лапках за допомогою сусідів, да, е, вона, скажімо так, відразу, да, там, допомагає досягти будь-яких.
То ми настільки деіндустріалізувалися, що це вже вплине на загальний європейський цей мікс?
Да, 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 да. Там я, я не я, знаєте, теж можете, я вам можу скинути, там Європейська бізнес-асоціація робила дослідження по Паризькій угоді та ен ве ве, там більше вісімдесят відсотків ми зменшили викиди з дев'яностих років. Ну, слухайте, ми були, наша металургія, промисловість були більше, ніж в Франції. Ну, а давайте так, в, в двадцять першому році ми виробляли двадцять три мільйони тонн сталі.
Угу.
В минулому сім, в цьому, дай Боже, шість з половиною буде. Ну, тобто, тому це можна так про все казати. Тому е, я, я, давайте, я не експерт в бюрократії та системі державного управління, тому я це коментувати не буду, що там буде, що не буде. Е, я можу вам все розказати про CBAM, про експорт український.